І знову ж таки Христос Воскрес! Продовжую коментувати уривочок із твору Олександра Довженка «Зачарована Десна. Матусин город». Отже, я вже розповіла про Довженкову матусю, яка любила дарувати життя так щедро, як сама природа. І те життя воно віддячувало, віддячувало неповторністю краси, коли ті рослинки проростали, тянулися до сонця і так боролися ж за життя, що оплутували одна одну, оті всі тин, саму хату, і прикрашали це життя своєю красою, красою, яку не може, напевно, замінити ніщо. Різноцвіттям, буйнотрав'ям. А і ще росли різні, допустимо, кущі, які родили смачною малиною, цвів сад, який дарував потім оті неповторні на смак. У дитинстві вони сприймаються із особливим смаком, оті от яблука, груші, від яких потім міг боліти живіт. Але зупинитися, коли їх їси, неможливо в дитинстві. Ота он малина, тютюн, який потім курився у саморобних сигаретах дідом, батьком Довженка. І навіть незважаючи на оту от бідність, на те просте сільське життя, геній виховувався у чарівному світі дитинства. Я сама сільська, родом із села, і дійсно моя родина не була настільки заможна, ну, звичайно, не така бідна, як тоді були прості люди. Але сільська природа дійсно особливо виховує, вона учить відчувати, учить розуміти природність, учить розуміти оту широкість неба, яка буває лише над селами, коли бачиш завжди обрій, схід і захід сонця, коли дійсно в льосі пахне цвіллю, але там живуть якісь особливі тваринки, жаби, гадюки, ящерки, у яких нібито перероджуються померлі нехрещені діти. І усе те чарує, немов ти живеш, і Довженко, напевно, жив у тій дитячій казці, у зачарованій Десні, яка потім процвітала білими лілеями і возила своїми особливими хвилями його.